Як часто вам доводиться бачити таку картину? Це асенізаторська машина комунального підприємства «Водоканал» відкачує нечистоти з колектора, тим самим ліквідуючи чергову аварійну ситуацію в місті. А це вже інша машина відкачує стоки з території АЗС. А ще є приватні будинки, підприємства, установи та організації, які відповідно до заявок користуються послугами асенізаторських машин водоканалу. І так щодня, вже більше року, від одного каналізаційного люку до іншого їздить Леонід Вітик. А взагалі, куди їздите зазвичай?
По виписці машину виписують, от, їздимо.
Кого обслуговуєте?
Ну, і людей, і так само і государственні структури, і всіх.
І що найскладніше в роботі?
Ой, менше їздиш, а шлангу цілий день тягаєш.
Спочатку відкачуєте, потім що робите?
І зливаємося. І це цілий день шлангу туди-сюди, туди-сюди. І таке виходить.
А взагалі шланги важкі самі по собі?
Так, да, є трохи. Ну, цей новіший зараз трохи легше, а ті старі, що були з проволокою железні, то там ще тяжелей. От. Ну, ці, звісно, шланги просто рвуться.
Частіше.
Да, год і більше нема шланги, і все.
Одним з видів діяльності працівників водоканалу є ремонт колодязів, промивка ліній, чистка каналізаційних мереж та заміна аварійних труб. І тут вже не обійтися без таких фахівців, як Віктор Антонюк. Це саме він, слюсар каналізаційних мереж водоканалу, спускається у колектори та виконує не саму чисту роботу. У своєму робочому одязі він чимось нагадує космонавта, тільки от шана різна.
Яка різниця, де працювати? Працювати то треба. Ну, колодці як аварії, то приходиться лазити.
А взагалі протягом дня скільки може бути таких викликів і виїздів?
Ну, в середньому 20-30. Люди зробили мусорник з каналізації, все викидають в каналізацію. Ну, по той причині каналізації це сама основна причина забиваються. То, що не все розтворяється в воді. Тряпки ж кидають, все кидають повністю. Ну, треба його витягувати, вичищати.
Працівники водоканалу завжди із острахом чекають на весну, бо каналізаційні мережі перетворюються на вигрібні ями. І тут же без асенізаторської машини не обійтися. Але головна цінність підприємства – люди.
Якщо чесно, то мало хто хоче йти робити каналізацію, це ж треба опускатися в колодязь, ковиратися в багні треба. А наші люди хочуть все хороше, тільки деньги отримати, а робити таке, але більше всього, що наші люди держаться, і я вважаю, що молодці, які, ну, якщо чесно, гордимося навіть їми, що вони таку роботу роблять.
А ще цього дня, спілкуючись із працівниками водоканалу, я вперше побачила, як закриваються каналізаційні люки. Ви теж не бачили? Тоді дивіться.
Оце закручуємо, щоб бомжи не вкрали люки. Отаке.
Допомагає?
Ну так, да, поки не чіпають. <laughs>
І це скільки разів на день вам потрібно його розкрутити, закрутити?
Ну, це не на всіх люках.
От. Де є, де немає. Наш, бачите, цей спецключ, шестигранник, о, отаке, <coughs> щоб закручувати.
Таких людей, як Леонід Вітик, Віктор Антонюк та багато інших, мало хто знає в обличчя. Їх робота, як і багатьох інших працівників комунальної сфери, не є публічною. Вони соромляться камери та не роблять на роботі селфі. Але їх робота є дуже необхідною кожному з нас.